Today let's speak about positive rules and necessary actions. Поговоримо про позитивні правила та необхідні дії. We use have to to say that something is necessary or is a rule. Ми використовуємо модальне дієслово have to, щоб сказати, що щось є необхідним або є це правило. The taxi is here. We have to leave now. It's necessary. Тобто таксі вже чекає, так, таксі тут. Ми маємо вже піти зараз, виходити. All car passengers have to wear a seat belt. It's a rule. Всім автоводіям потрібно одягати пасок безпеки. Do I have to buy batteries? Is it necessary? Чи мені потрібно купити батареї? Natural English. Let's speak about it. In informal British English, we often use have got to. It means the same as have to. Отже, в природній англійській, тобто в неформальній англійській британській, ми часто використовуємо have got to, тобто додаємо ось цю часточку got, але воно має те ж саме значення, що і have to. We also use must, but it is less common than have to or have got to. We usually use must for a rule given by the speaker to another person or to himself, herself. Отже, ми також використовуємо must, але менш часто, ніж have to or have got to. Ми зазвичай використовуємо must для правил, які даються мовцю, іншій людині або собі чи їй, дівчині чи хлопцю, будемо так це називати. You must wear your coat. It's cold outside. So parent to young child. Ви маєте носити вашу куртку, холодно на вулиці. I must lose some weight. I think I should do this. Я маю скинути трохи ваги. Тобто я думаю, що мені слід це зробити. Instructions – інструкції. Often in writing and with a passive verb. Це інструкції, часто в написанні або із пасивним дієсловом. Тобто в пасивній формі дієслова. Answers must be written in ink. Відповіді мають бути написані чорнилом. It's like exam instructions, тобто це екзаменаційні інструкції. We don't use must or have got to for past or future situations. We use forms of have to. Ми не використовуємо must чи have got to для минулих та майбутніх ситуацій. Ми використовуємо форму тільки have to. Past. We had to have visas to visit China last year. Нам слід було мати візи, щоб відвідати Китай минулого року. Future. You'll have to charge the battery before you can use it. Тобі слід зарядити батарею до того, як ти будеш користуватися нею. So I hope that these rules also can help you to use these modal verbs in your everyday life. Good luck!